Знаєте, проголосити суверенітет і незалежність – це тяжко. Але, як свідчить історія, втримати цю незалежність – це ще важче. Для цього потрібна і політична воля, і прагнення до перетворень, і наполеглива кропітка праця. І ви знаєте, символічно, що вже скоро центральний проспект нашого міста буде перейменований в Соборний. І це, в моєму розумінні, не якась данина історії. Це наше з вами майбутнє. Це майбутнє, яке ми будемо творити разом з вами. Незалежна і сильна Україна – це передусім розвинена і сильна держава. Держава, в якій живуть люди в комфорті та достатку. Це наше з вами подолання бідності, це робочі місця. І це наш з вами гарний відпочинок. І я впевнений, сила наша в нашій соборності, в єдності українського духу та нашому патріотизмі. Наша єдність у бажанні зміцнювати і розвивати єдину, велику, соборну Україну з українським Кримом і українським Донбасом. Слава Україні!